Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий, Богдан, але ви можете мене звати просто Ба. Це відео під назвою «Нав'язана маска русинам, тобто українцям». В цьому відео ми піднімемо питання існування нав'язаної маски у русин, вони ж українці, тобто певних характеристик, які не властиві русинам. У кожної людини є властива саме їй манера поведінки у світі та сприйняття цього світу. Кожна людина унікальна, і цей факт лежить на генетичному рівні. Але з розвитком різних процесів виникла або насильна, або добровільна необхідність у людей придушувати своє я, свої особливості поведінки та сприйняття. Прикладом може стати широкий перелік прикладів з життя кожної людини, де або вона сама робила невластиві їй речі, або спостерігала за дволикістю інших. Тобто людина починає одягати маску і поводитися невластиво їй самій. Подібна гра в маски не приносить задоволення людині, і в ній накопичується невдоволення і бажання зірвати маску для того, щоб стати собою. З одяганням маски однією людиною за певних умов маску одягає і все суспільство. Так, в період московської окупації русини стали об'єктом активних соціально-культурних експериментів по зміненню поведінки людини в конкретному ключі, а саме створити слухняний сірий натовп без ініціативних слухняних рабів. А тепер наведу основні риси русин постбільшовицької Русі, які є маскою: ліниві, неосвічені та дурні, хами, наркотично залежні, фізично та духовно слабкі, нечепури, шукають того, хто за них вирішить їх проблеми, не здатні ухвалити рішення, не поважають одне одного, не поважають членів сім'ї, не можуть організуватись, довірливі. Але руський народ, незважаючи на всі зусилля стерти його з лиця землі і всі зусилля нав'язати йому арабську філософію, все ж таки проніс дух цивілізації крізь століття. Руси ще пам'ятають, що їхня суть – це цивілізація, свобода, наука, культура та матеріальне благополуччя. Все це є генетичною спадщиною наших предків з Русі, адже саме руський народ стоїть у витоках тієї розвинутої цивілізації Європи, яку всі знають. А це значить, що для вивільнення істинного обличчя русин від маски необхіден поштовх.
на цілеспрямовану боротьбу з нав'язаною маскою в русинах. У постбільшовицькій Русі проявився цілий список наслідків, пов'язаних з бажанням руського народу зняти маску, одягнуту на нього московитами. Прикладом є Майдан, і не один, де частина русів прагне зірвати кайдани рабства, забуття та злиднів, стати вільним народом, згадати своїх предків, піднести руську науку та культуру. Є руси охочі залишатися жити в масці рабства, покірності, в умовах, де все вирішує цар. Але, на жаль, як показує час, частина вільних від масок русів тане в кінці кінців у масі вихованих Московією болванчиків. Але не дивлячись на складнощі, цю проблему з маскою можна вирішити. І доцільним є зосередитися на притаманних русинам характеристиках. Отож, пройдемося по притаманним русам рисам. Першою характеристикою є руський народ не підпорядковується зовнішньому управлінню та впливу. Перебуваючи в підлеглому стані без своєї держави після падіння Русі в тисяча двісті сороковому році, не дивлячись на всі можливі фактори до асиміляції та зникнення словом та мечем, руси постійно боролися за звільнення та збереження руської або української культури. За свободу билися руські дружини та князі, гетьмани з козацьким військом, ополченці з селян, інтелігенція на культурному та політичному фронті. Одним із недавніх яскравих епізодів боротьби за свою свободу, безумовно, є директорія У Ен Ер, гетьманат, підпільна українська держава, війська УПА, січові стрільці ОУН. Усі ці політичні, військові та урядові організації русин, не дивлячись на різні погляди на спосіб відновлення незалежності руського народу, ставили одну спільну мету – свобода, незалежність, самоврядування. Другою характеристикою є русини розумні та талановиті, тяжіють до знань та культури. Відмінною особливістю русів є розвинута освіта у вигляді перших університетів та спільного навчання для хлопчиків та дівчат. Сотні років саме руси були донорами геніїв та просвітників для наукових та культурних центрів різних країн світу та окупантів. Руси в науці та культурі майже як євреї, просто всюдисущі. Куди не копни, з'ясує, що ось рус, а не американець, німець, італієць, москаль або це єврей. У чомусь руси схожі з євреями. Так само талановиті, розумні, допитливі і довго не мали своєї незалежної держави. І як наслідок мігрували з країни в країну в пошуках кращого життя. Третя характеристика. Руський народ – це народ-митрополит, що об'єднує навколо себе і дарує плоди цивілізації, науки і культури іншим. Дуже давнім є процес руського підкорення нових вершин, як у науці, культурі, так і у розширенні впливу на світовій арені.
Русь і руський народ сформувався як метрополія, центр впливу, навколо якого збираються всі інші. І відмінністю такого впливу на інших є відсутність піднесення русів над іншими народами всередині і ззовні Русі. Твереза взаємодія з іншими народами дозволила поширити вплив далеко за межі споконвічного центру Русі України та Києва. Русини завжди з повагою ставилися до інших людей і ніколи не ставили себе вище за інших. Четверта характеристика – це руський народ – це сімейний народ. Сім'я – важливий елемент руського соціуму, держави та руса. Ця характеристика відображається у великому словарному запасі, котрий здатний відобразити всіх членів родини по різних рівнях рідства, а також властива русинам повага до батьків та піклування про них дітьми, а не спихання батьків куди подалі, як в деяких народах розвинутої Європи. П'ята характеристика – руський народ працьовитий. Є ще одна властива русам риса, яка лежить в основі успішності русів у фінансовому, науковому, політичному та культурному плані, а саме працелюбність. Але працьовитість з великою частиною самоповаги, де за свою працю рус вимагає відповідну плату для комфортного життя його самого та його родини. Так формується необхідність зняти нав'язану маску з русин та відновити дійсну самобутню поведінку русин. Що ж робити? Для звільнення руського народу від нав'язаних масок та манер поведінки необхідно розпочати з тверезої повної оцінки негативних характеристик, які привили русинам московити, та звести результати у відкритий кожному русину список, визначивши кожному русину конкретну проблему в поведінці, а також таким же чином створити відкритий список характеристик, що притаманні русинам, для того, щоб кожен русин міг їх розвивати в себе. Далі, звичайно, кожен рус повинен самостійно зняти з себе нав'язану маску і стати собою, позбувшись конкретних характеристик та відновивши руські характеристики. Для закріплення результату, звичайно, треба внести список притаманних руських характеристик в виховну та освітню програму для прививання руських характеристик малим русам змалку, щоб навіть не було можливості нав'язаним характеристикам знову вклинитися в русин та знову натягнути маску рабської маси. Навіщо займатися зніманням нав'язаних русинам масок? Русь – це організоване суспільство русин, отже, неможливо побудувати успішну і розвинену Русь Без викурювання негативних рис, нав'язаних Москвою в кожному русині. Та маска з нав'язаних характеристик в кожному русині гальмує його власний розвиток, а отже гальмує розвиток всього суспільства, тобто держави Русь або ж України. Що дало зняття масок? Зняття масок з кожного руса дозволило створити сприятливі умови для розвитку кожного русина і тим самим дозволило створити високий темп розвитку Русі порівняно з розвинутими країнами Європи. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року, а також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!